Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про найточніше передбачення Апокаліпсису. Приготуйтесь. Ісус Христос показав, що після гонінь на християн відкриється шоста печать Апокаліпсису. На думку світових експертів, це найбільш реальна найближча загроза для землян. Природний мегаколапс, як Боже покарання за зло, завдане Божим дітям. Це планетарний землетрус, чекаючи на який всі багаті люди світу вже приготували сховища судного дня, ковчеги спасіння, підводні та підземні станції життя. Але вони їм не допоможуть. Майбутні біди будуть такого масштабу, що всі острови і гори зрушаться зі своїх місць. Захисний шар неба буде зруйновано, на землю впаде смертельний град з метеоритів. Якщо ви не є частинкою церкви і вам цікаві пророцтва, запрошуємо вас на біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Напишіть мені, щоб прийняти запрошення і отримати шанс правильно підготуватись до подій майбутнього. Бережи вас Господь!